Привіт, друзі! Мій віршик. Гарно прогулятись. Автор Оксана Яременко. Я піду на берег моря, де в воді купались зорі, де простору сотні миль, незчисленне море хвиль. Я спіймаю свіжий бриз, чайок крик, немов сюрприз, удихну морське повітря, нині ж море є привітним. Я ж по берегу пройдусь, пісок сипучий задивлюсь, він же на сонечку так сяє, та й дрібних зайчиків пускає. Он там у морі яхта плине, шум води журбою прилине, риба плескається хвостами, сом на дні сидить з вусами. Тут простір, небеса й вода, та й тих, та й хвилі неквапливая хода об'єдналися в одне обранці, як гарно прогулятись вранці. Шкода, наш день не повернеться, і щастям море наше назоветься. Біля нього ж так радісно людям. Научайтесь радіти всім будням. Співати хочеться, складать вірші. Відчуй співзвучність моря і душі. Море – це ж одвічная сила й краса, і невгамовність, й розкутість уся. Дякую.